Вже наступного тижня після Водохреща у Житомирі почнуть демонтувати головну ялинку міста. Чи буде вона в черговий раз прикрашати площу на новий рік 2016, невідомо. Але в будь-якому випадку її чекає краща доля, ніж тих ялинок, які після 19 січня масово опиняться на смітниках. Життя після смерті новорічних зелених красунь короткотривале. Увішані прикрасами, вони декілька тижнів радують око українців, а потім доживають останні хвилини на звалищі. У Житомирі використані ялинки, як і минулого року, планують утилізувати. За словами заступника начальника управління комунального господарства Віталія Шевчука, всі умови для цього є.
На сегодняшний день в городе Житомире существует уже три организации, которые готовы утилизировать елки, это щеподробильными машинами. То есть это КП «Житомир-Водоканал», у них есть щеподробильная машина на станции первого подъема. В этом году купили щеподробильную машину коммунальному підприємству «Зеленбуд». То есть они тоже готовы. Ну и кроме того, все эти годы аналогичные работы выполняла наша житомирская тюрьма.
Новорічні дерева допомагають підприємствам дещо зекономити на опаленні.
Эта щепа используется в дальнейшем для отопления Зеленбудом, это своих помещений, коммунальным предприятием Житомир-Водоканал своих помещений. То есть они в дальнейшем идут именно на отопительные цели, как топливо.
Якщо аналізувати продажі, то у порівнянні з минулим роком ялинок у Житомирі було придбано набагато менше. Тобто житомиряни поступово передають все більшу перевагу штучним ялинкам.
Я за те, щоб штучні ялинки стояли вдома, тому що мені жалко ялинок, які вирубують, а потім їх викидають, а потім куча проблем з довкіллям.
У вас вдома ще стоїть ялинка новорічна?
Стоїть, стоїть.
А вона справжня чи штучна?
Штучна.
Вирішили накупувати справжню, щоб не викидати?
Шкода. Да, природу любимо.
А давно вже штучна у вас, скільки років?
Ой, з років 7.
У вашому домі ще стоїть новорічна ялинка?
Так.
А коли плануєте викидати?
Після 19-го.
А яка вона, справжня?
Ні.
Штучно викинути?
Ні, викидати не будемо, а розберемо.
А чому ви вирішили штучно ставити?
Тому що жалко вирубувати.
Втім, лісівники Житомирщини хоч і реалізували значно меншу частину ялинок, все ж майже 50 тисяч дерев прикрашали оселі українців. Ялинки з Житомирської області були на Київщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині і навіть в Маріуполі. Подальша доля цих дерев невідома.